Вітаю вас на каналі ефективних і свідомих тренувань з турботою про себе. Мене звати Бугайова Анна, і я тренер з вищою освітою, а також майстер спорту. Сьогодні ми робимо комплекс від набряків. Ми попрацюємо з діафрагмою, з рухливістю грудної клітки і наших ребер. Також це тренування підійде для того, щоб знизити рівень кортизолу і, відповідно, стресу. Але перед тим, як почати, хочу зауважити, звідки з'являються набряки. Перше, що ми маємо розуміти, набряки – це застійні явища в організмі. Відповідно, це наслідок того, що лімфа в тілі не рухається оптимально. І тут дуже важливий момент. У лімфи немає своїх власних насосів, її качають м'язи нашого тіла. А один з найпотужніших м'язів, який якраз таки впливає на лімфу, це діафрагма. Так, діафрагма – це м'яз, який допомагає качати нашу лімфу. І якщо ваша грудна клітка недостатньо рухлива, мобільна, якщо ваші ребра нерухливі, якщо вони не відгукуються на дихання, діафрагма не зможе повноцінно курсувати. І відповідно через це утворюються застійні явища і з'являються набряки. Тож давайте не втрачати час, а скоріше починати тренування. Для тренування нам сьогодні з вами знадобиться рушник, можна взяти середньої довжини і згортати його в рол. Поки що він залишається на підлозі, і ми приймаємо комфортне положення сидячи. Якщо вам незручно сидіти на килимку, ви можете під сідниці підкласти подушки, да, або декілька подушок, або одну, або сісти на стілець. Можна почати сидячи на стільці, якщо вам незручно сидіти на килимку. І, будь ласка, зараз ми перемістимо дві руки на наші нижні ребра і почнемо, звичайно, з діафрагмального дихання. Заплющіть очі і пориньте увагою в центр вашого тіла. Відчуйте ваші нижні ребра і верхню частину живота. Вдихайте носом і відчувайте, як на вдих ваші ребра і живіт розштовхують ваші руки на 360 градусів. Тобто не тільки в сторону і вперед, а ще й назад, максимально навколо тулуба. Ми вдихаємо, відчуваємо, як розширились ребра і живіт. І коли ми видихаємо, ребра з усіх сторін починають збиратися до центру, да, і спина наче притягується ближче до центру, і ребра по бокам, да, і по центру. Ми максимально з'єднуємо все нібито в корсет. Ще вдихаємо і видихаємо. Дихання зараз відбувається виключно через ніс, і ми намагаємося видих робити довшим, ніж вдих. Тобто ми з вами глибоко вдихаємо. Коли ви вдихаєте, будь ласка, слідкуйте, що плечі не піднімаються вгору, да? Плечі не мають приймати зараз участь в диханні, оскільки це дихання поверхневе, воно нам необхідне тільки під час стресу, да, або якихось стресових навантажень, як то кажуть, бий або біжи. Зараз ми з вами навпаки поринаємо в більш глибоке, концентроване дихання, в діафрагмальне, тому плечі у нас з вами розслаблені, шия, трапеція, все розслаблено, тільки центр. Вдих І видих. Я буду продовжувати вам пояснювати, але ви дихайте, да? Не зупиняйтеся. Я продовжую, пояснюю, а ви собі дихайте в своєму темпі. Ще вдих. Розширились ребра і живіт. І видих. Видих, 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 ніби до центру все з'єднали. Чудово. Зараз одну руку перемістимо на потилицю. Лікоть ми залишаємо в полі зору, тобто не потрібно дуже широко розкриватися, ви його маєте бачити боковим зором. Вільна рука у нас з вами переходить на ребра. І ми зараз, роблячи вдих, за ліктем почнемо зростати вгору і відчувати, як під нашою долонею ребра розкриваються, наче віяло. З видихом ребра будуть збиратися до центру, і ми м'яко зростаємо за маківкою вгору. Ще вдих. Ребра розширились і видих. Ребра зібрались і вдих. І видих. По можливості заплющуйте очі і візуалізуйте, як рухаються ваші ребра, як вони зараз відгукуються на рух. Видих. І вдих. І поступово м'яко повертаємось. Видих, молодці. І ми зараз зробимо черговий вдих. З видихом залишимось в нахилі, продовжимо дихати в цьому положенні. Ми зростаємо за ліктем високо в стелю, відчуваємо, як на кожен вдих і видих відгукуються наші ребра. І продовжуючи дихати, ми починаємо пальцями дуже м'яко простукувати себе по ребрах. По передній частині, по боковій і навіть по задній. Проходимось і легко-легко себе простукуємо по ребрах. І відчуваємо, як тіло, да, переносить увагу в ту ділянку, з якою ми працюємо, як тіло починає відгукуватися, да, покращується нервово-м'язовий зв'язок. Ще вдих і видих. Молодці, ми м'яко зупиняємо кисть і поступово повертаємо себе в центр. Ви зараз можете заплющити очі, декілька секунд подихати і порівняти ту сторону, з якою ми вже трохи попрацювали, і ту сторону, яку ми не чіпали, да? Ще ми до неї не дійшли. І ви от зараз можете прям відчути, да, наскільки вже вільніше себе почуває та сторона, з якою ми попрацювали, да? Наскільки ребра стали такі більш рухливі, да, і наскільки вони зараз відгукуються вже на дихання з цієї сторони, яку ми вже пропрацювали. І тепер переходимо до іншої сторони. Рука йде на потилицю, іншою рукою ми себе обійняли, лікоть в полі зору, і ми на вдих починаємо зростати вгору. Відчуваємо, як ребра під рукою, як віяло, ось так розкрилися, да, як я зараз пальці розкриваю. А на видих, коли ви піднімаєтеся, ребра ось так, як пальчики збираються. Да, ось цей рух ви маєте відчувати. Ще вдих. І Видих. Продовжуємо. Вдих. І хочу одразу зауважити, якщо ви щось не відчуваєте, да, або не до кінця розумієте, не хвилюйтесь, будь ласка, з приводу цього. Всі ці відчуття, да, ось цей нервово-м'язовий зв'язок, який міг бути втрачений, він відновлюється поступово. І від одного тренування, да, від одного там повторення, від одного комплексу ви ніколи не зможете одразу відчути результат, да, або відразу відчути, як тіло відгукується. Не хвилюйтесь, будь ласка, з приводу цього, ви просто маєте працювати і намагатися, да, відчувати і максимально, да, робити все, що я проговорюю. Вдих і видих вгору. І ми зробимо черговий вдих з видихом пауза. І продовжуємо дихати і м'яко починаємо себе простукувати попереду, збоку, позаду, по ребрах. Проходимось, проходимось, будь ласка, не заходимо на молочні залози, тільки по ребрах. І відчуваємо, да, вдихаємо і відчуваємо, як ребра відгукуються. Ще три, ще два. І продовжуючи дихати, ми поступово зупиняємо кисть і продовжуючи глибоко дихати, не затримуйте дихання, повертаємося вгору. Молодці. Далі ми з вами будемо переходити на бік. Нам зараз знадобиться рушничок. Рушничок ми будемо підкладати зараз під нижні ребра. Да? От знаходимо, де у нас тут нижні ребра, і під них ми підкладаємо рушничок, лягаємо поверх нього. Будь ласка, зараз перевірте, що ваша грудна клітка і ваш таз розташовані на одній лінії. Голову ми можемо покласти на плече, або якщо незручно лежати на плечі, я раджу підкласти подушку під голову, да, щоб вам було комфортно. Ноги зігнуті в колінах під 90 градусів. Будь ласка, перевірте, що ваші коліна знаходяться на одній лінії з тазом. Перевірте, у вас одна лінія в хребті і таз в одній лінії з колінами. І з цього положення ми з вами залишаємося і починаємо направляти дихання в ту ділянку, яка стикається у нас з вами з нашим рушничком. Ми поступово вдихаємо і видихаємо. Я раджу зараз заплющити очі і всю увагу перенести в ребра, в нижні ребра, які стикаються з рушником. І ви зараз відчуваєте, як на вдих ви ніби припіднімаєтеся на рушничку, да? Ви ніби штовхаєте рушник більше в підлогу силою ребер. А коли ви видихаєте, ви ніби провалюєтеся в рушник, і рушник прям ніби занурюється у ваше тіло. Ще вдих, візуалізуйте, візуалізуйте, будьте, будь ласка, в тілі, будьте увагою в собі. Не відволікайтеся на зовнішнє, заплющіть очі, побудьте в контакті з тілом. Ще вдих, видих.
І вдих, і видих. Молодці, ще вдих. І видих. І зараз ми додаємо невеликий рух за верхньою половинкою тазу. На вдих за сідничим бугром ми потягнемося вниз, да, розтягнемось за половиночкою тазу вниз. На видих ми повертаємо половинку тазу до себе. Вдих, наша половинка тазу рухається в напрямку п'яток. На видих половинка тазу повертається в напрямку ребер. Ще вдих, рука може бути на клубовій кісті, щоб ви відчували цей рух, да, і ніби його контролювали. Але, будь ласка, не потрібно тут робити якусь надмірну амплітуду, не потрібно тут прям дуже старатися, вимагати щось від себе. Ви працюєте в такому м'якому, легкому темпі, в дуже-дуже помірній амплітуді. Видих, і ще один вдих, потягнулися вниз. І видих, повернулися. Угу. Супер. І зараз ми знайшли нейтраль між двох половинок тазу, вони зараз на одній лінії. Верхню руку ми поклали попереду себе, попереду грудної клітки. Починаємо звідси м'яко перекатуватися на передню сторону ребер і обережно м'яко штовхаємо себе більше на задню сторону ребер. Вперед і назад. І поєднуємо цей рух з диханням. Коли ви штовхаєте себе вперед, ви вдихаєте. Коли штовхаєте себе назад, видихаєте. Ще вдих і видих. Ще вдих вперед. І м'яко-м'яко видих. Молодці, не поспішайте. Вдих. І видих. Молодці. Ще один заключний вдих. І видих. Молодці. Дуже поступово, м'яко ми звідси з вами піднімаємося. І одразу змінюємо сторону на іншу. Рушничок підкладаємо з вами під іншу сторону ребер. Перевіряємо, що наш таз, грудна клітка і голова розташовані на одній лінії. Ви можете лягти прямо на край килима, щоб рівно лягти, да, по лінії вашого краю килима. Коліна ви згинаєте під 90 градусів, під кутом коліна на лінії з тазом. Опускаємося вниз, знаходимо комфортну точку. Да, до речі, якщо тут вже виникає якийсь сильний дискомфорт, сильний біль, будь ласка, не йдіть в цей біль, не йдіть в цей дискомфорт. Це говорить про те, що у вас, скоріш за все, є певний затиск в тілі. В такому випадку я раджу прибрати рушник і робити всі ці вправи без рушника. І ми зараз починаємо з вами з дихання, направляємо увагу в нижні ребра, в ребра, які стикаються з рушником, і починаємо спокійно вдихати і видихати. Відчуйте зараз, як ви на вдих ніби припіднімаєтеся над рушником. Вдих І на видих ви ніби поринаєте в килим, да, в рушник. Не потрібно тут робити якісь зверхзусилля, якісь надзвичайні старання. Ви просто дихаєте, працюєте в межах свого комфорту, в своїй амплітуді. Да? Слухаючи мої вказівки, ви працюєте в своєму комфортному темпі. Вдих і видих. Молодці, ще вдих. І видих. І зараз ми рухаємось за верхньою половинкою тазу. На вдих потягнулися вниз. Видих, повернули. Ще вдих. І видих. Дуже поступово м'яко вдих. Видих. Не поспішаючи вдих. І видих. М'яко за половиночкою тазу вдих. І видих. Ще вдих. І видих. Знаходимо нейтральну точку між двох половиночок тазу, врівноважуємо їх, залишаємось тут. І звідси починаємо поступово м'яко штовхати себе вперед, переходячи на передні ребра. І м'яко відштовхуємось назад, перекатуючись назад. Да? Тут було б добре, якщо у вас був би такий більш довгий рушник, щоб вам було комфортно виконувати цей рух, щоб ви повноцінно прям перекатувалися по рушнику. І ще вдих. І назад видих. І вдих. І видих. Ще вдихаємо. І видихаємо. Вдихаємо. І видихаємо. І заключний спокійний вдих. І назад видих. Чудово. Молодці. Далі ми з вами залишаємо рушничок на підлозі і сідаємо сідницею і стегном по довжині нашого рушника. Розвернусь трошечки боком, щоб ви краще побачили. Да? Подивіться, у вас сідниця і стегно має лежати, да, по довжині рушника. Інша половиночка тазу у вас залишається нібито на повітрі, да, над підлогою. І з цього положення ми з вами почнемо м'яко поступово опускатися за половиночкою тазу до підлоги, за вільною, да, і повертатися більше на рушник. Вдих, поступово провалюємось за половинкою тазу вниз, на видих повернулися. Ще вдих і видих. Вдихаємо і на видих повертаємось. Ще вдих за половинкою тазу вниз. Видих, вдих.
Видих. І заключний спокійний вдих. І видих. Ми залишились тут, половинка тазу залишилась на повітрі. Звідси, будь ласка, поставте руки біля переднього зігнутого коліна. Якщо вам буде комфортно, спробуйте, будь ласка, опуститися на лікті і скласти руки, нібито ви сидите за партою. Да? Ось таким чином. Якщо вам незручно стояти на ліктях, ви можете залишитись на долонях. Заплющіть зараз очі і спробуйте направити дихання в задні нижні ребра, в простір між лопатками. Повільно вдихаємо. Відчуваємо, як розширилися ребра і простір між лопатками. І на видих поступово м'яко ребра зібралися. Вдих і видих. Вся увага в спині. Вдих, видих. І трошки ускладнимо цей рух, і додатково на вдих ми будемо округлятися в спині, підкручуючи лобкову кістку до себе. На видих ми повертаємося і виходимо в таку рівну-рівну лінію, ніби витягуємо голову з плечей. Знов вдихаємо в простір між лопатками, розширюємо його максимально, вдихаємо в задні ребра, видих, нейтраль. І ще вдих. І ось тут, будь ласка, не треба йти в розгинання, да, тобто ось так прогинатись не треба, ми просто виходимо в таку рівну-рівну лінію в хребті. І ще один вдих. І видих. Молодці. І м'яко ми піднімаємося на долоні, хто був на ліктях, залишаємось з вами знов сидіти. Із цього положення у нас одна половиночка тазу залишається на килимку, і звідси у нас одна рука одноіменна до ноги, яка залишається на рушничку, вийшла вперед. Ми з вами зробили вдих і за рукою починаємо далеко розкривати себе назад, поглядом супроводжуємо пальці рук і на видих рука повертається вперед. Знов вдихаємо, малюємо широке коло, погляд супроводжує пальці рук, на видих в центр. Уявіть, що збоку від вас знаходиться стінка, і ви хочете промалювати коло рукою, да, по стіні. Вдих і видих. І ще вдихаємо. Видих. Молодці. Ще один. Вдих. Поглядом супроводжуємо руку. Видих. Центр. Чудово. І так само ми попрацюємо з вами на іншу сторону. Ми вкладаємо нашу сідницю і довжину нашої стегнової кісточки на рушник, інша нога залишається позаду. І ми починаємо з м'якого руху половиночок тазу, опускаючись за половинкою вниз на вдих і на видих повертаємось.
Тут, будь ласка, також не потрібно старатися, не потрібно намагатися прям всадити себе на підлогу, де якщо ви відчуваєте, що вам некомфортно, таз не дає, да, не вистачає трошечки амплітуду руху, щоб прямо пустити половиночку тазу, нічого страшного, да? Можливо, це вже є ваша межа, да, фізіологічна, не потрібно йти в сильний біль, в сильний дискомфорт. Ви дуже поступово м'яко опустилися вниз, легко потягнулися настільки, наскільки можете, і на видих повернулись. Ще вдих і видих. Не поспішаємо, вдих. І на видих припідняли половиночку, ще вдих. І видих. Молодці, ще один раз вдихаємо і видих. І з цього положення ми залишили з вами половиночку тазу на повітрі. Поступово м'яко долоні поставили попереду нашої зігнутої ноги. Якщо вам комфортно, ви впевнені в амплітуді, опускаємося на лікті, складаючи руки, наче на парту. І починаємо з вами дихати в задні ребра, в простір між лопатками. Вдих. І видих. Будь ласка, розслабте шию, розслабте щелепу, не стискайте зуби, да, не напружуйте обличчя. Ще вдих. Видих. Дихаємо носом, об'ємно, вдих. Спина наче парус роздувається і на видих. Випускаємо повітря. Додаємо більше амплітуди, на вдих починаємо округлятися більше в хребті, підкручуємо таз. На видих виходимо в таку рівну довгу лінію. Ще вдих, підкрутили таз. І видих. Молодці, ще вдихаємо. Видих. І вдих. І видих. Чудово. І звідси ми поступово повертаємося на долоні за вільною рукою, одноіменною до передньої ноги виходимо вперед. Роблячи вдих, ми будемо промальовувати широке коло назад. І на видих рука повертається вперед. Ще вдих. І видих. Погляд супроводжує руку, вдих. І видих. Широке-широке коло. Відчуйте, як розкриваються плечі та як розширюються грудні м'язи. Вдих. І видих. Ще вдихаємо. І на видих вперед. Ну що ж, на цьому ми завершили наше сьогоднішнє тренування. Сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо так, залишайте, будь ласка, зворотній зв'язочок. Для мене це дуже важливо. А якщо ви бажаєте більш повноцінні і комплексні тренування, я запрошую вас у свій клуб свідомих тренувань і жіночого здоров'я BALANCE CLUB. Приєднатися можна за посиланням в шапці профілю або під цим відео. Хочу сказати, що ви великі молодці, що знайшли час і приділили його для себе і свого здоров'я. Я безмежно вдячна вам за довіру і буду чекати вас на майбутніх тренуваннях. До зустрічі на килимку!